Доброго здоров'я, шановні друзі. Вітаю. Віктор з Хмельницького. Декілька днів не був в ефірі, тому що не можна мені було виходити в ефір. Така штука. Зараз вже ніби все стало на місце і ми можемо з вами поспілкуватися. За цей час відбулися певні події, і про них ми маємо зараз з вами поспілкуватися. Вітаю, хто приєднався. Дякую за те, що ви є. Дякую, що ви робите репости. Підписуйтесь на мій канал YouTube та Telegram. Там більш простіше ми можемо поки спілкуватися, тому що десь я трохи не сильно підходжу в Фейсбуку. Ну, гаразд, як би там не було, ми дякуємо, дуже-дуже дякую нашим Збройним силам України, які без техніки, без можливості боронять нашу землю. Там, кажуть, рашисти щось зганяють, велику кількість своїх виродків фашистів цих, але наші дають там жару. Давайте це коментування залишу для фахівців. А зараз декілька слів розкажу, що в нас відбувається на території України. І мені дуже важлива ваша точка зору, тому що такі неоднозначні теми, які впливають серйозно на ситуацію, яка є. Ну, почну я з того, що є таке поняття вікно Овертона, як готовлять людей до якихось певних речей. Зараз ми про це підготовимо поступово. Ну і всім хочу сказати, що дуже класний є фільм, потім далі я покажу, як вони використовують цю от ситуацію. Це «Хвост виляє собакой». Рекомендую всім подивитися. Взагалі це обов'язковий фільм для маркетологів, які працюють. Ви побачите, як викручують ситуацію. І от зараз якраз саме ми про це поговоримо. Тому давайте поговоримо про те, що Ненсі – це спікер Палати представників Сполучених Штатів Америки. Три дні весь світ гудів, вона має летіти саме в Тайвань, а Китай проти, вигнали літаки, всі туди звертали увагу, Тайвань свої війська вивів для того, щоб просто один літак сів. І причому в кінцевому результаті заявили, що це приватна поїздка цієї спікерки, і ніяких таких вона питань ніяких немає, тому Китай не вдарив по Тайваню. Але 3 дні всі були в напрузі, Третя світова, всі мали, ну і в цей момент відсторонилися від певних проблем, які є на сьогоднішній <laughs> день досить великі і важливі для нас в тому числі. Ну і це слідкувала за цим приземленням 680 тисяч, майже до мільйона одночасно в онлайні, як цей літак має сісти. От в мене є до вас запитання до всіх. Уявляєте, 43% бюджету Китаю Це Сполучені Штати звідти забирають замовлення. Що Сполучені Штати зробили? Вони в себе залишили високі технології, а все виробництво вони розмістили в Китаї, то що забруднює повітря, є свої представники і вони роблять китайські речі, тому в Сполучених Штатах практично ви нічого не знайдете з інших країн, тому що це дуже дорого, а в Китаї дешева робоча сила, тому вони беруть виробництво з Китаю. То як ви уявляєте, 43% бюджету, який формує китайці, і вони почнуть з Америкою воювати? Друзі, це просто фантастика. І туди літаки під'їхали, кораблі прийшли. Ну а в цей момент відбуваються певні події на території України, в світі. І зараз декілька слів ми про це поговоримо. То готовлять до цього процесу. Вже Байден нам вже сказали, він вчора виступив, що ліквідували замість Осама Бен Ладена був терорист, який зайняв його місце, і дрон десь там летів і його знищив. Він вийшов і сказав, що буде ліквідовувати всіх, хто загрожує американському суспільству. Але він виходить, що він на карантині, тому що 2 дні тому зробили тест Байдена, і він чергове захворів, тест позитивний був, да, хоча симптомів ніяких немає. Уявляєте, розказують всі, що він зробив декілька там доз, бустерну, і вже вдруге чи втретє він вже хворіє. Ось така штука, тому він зараз на карантині. Я для чого вам це розказую? Тому що зараз будуть осінь іде, максимально будуть нагнітати інформацію, і відповідно треба, щоб дуже вагомі фігури показали, що вони теж хворіють. Ну а раз він хворіє, то ми точно маємо хворіти. Отака, друзі, ситуація. І зараз не виняток, ви побачите великих ще посадових осіб по світу, які теж захворіли саме оцею новомодною ситуацією. К-19, отака штука. Хоча зараз і набирає вже оберти мавпа, яку вони презентували досить так потужно. Вони спочатку сказали, що це взагалі ця віспа, вона не сильно загрозлива для людей і передається лише статевим процесом гомосексуалістів. І ось тут в п'ятницю виходить інформація про те, що шестилітня дитина і 3 місяці дитина в Сполучених Штатах захворіла саме оцею останньою штукою мавпячою. Уявляєте? От я зараз впевнений, що буду зараз розганяти, що якась компанія точно проведе дослідження і знайде, що він передається це шляхом контакту з людьми, там безконтактний, і будуть істерію точно налякувати. Тим більше, що вже там <clears throat> оцих, хто виробляє вколювання, вже є навіть ресурси, які вже готові колоти, тому треба зараз бистренько це все питання розкрутити. І навіть виходять, вже сказали, що перша в Іспанії смерть з'явилася від цієї от модної ситуації, виступають жертви Саме оцей мавпячий процес розказують, як їм там тяжко і вся ця ситуація відбувається. Тому накручують для того, щоб підготовити до осені. Ну і в нас це не виключення, так само буде, вже пішли листи, мені люди телефонують, що по фірмах починають говорити, давайте так, у нас є війна, для того, щоб нам щоб було не було гірше, треба бігом вколотися, тому що ті вколювання лише на 6 місяців. І більшість, до речі, хочу наголосити про те, що електронні сертифікати, які вони там були в них, вони попропадали з тої дії, і треба зараз знову колоти до 15 вересня, здається, отака штука. І нікого там не цікавить, що там рік чи не рік, ну питання не в тому. Заганяють весь туди процес і будуть максимально вже з військовими розмовляють про те, щоб вколюватись, бо без цього просто фізично не буде можливості жити. Ну а вдруг нам прийдеться ще виїжджати, так, лист, я прочитав один дуже цікавий, який там керівництво пише, якщо нам треба буде тікати з України, а ми не вколені, нам будуть певні обмеження, то для того, щоб потім далі не бігати, не шукати, де вколотися, давайте всі підемо зараз вколимося і все буде нормально. Ось така, друзі, ситуація. Я скажу, що досить так серйозно впливають на мізки, помаленьку починають розкатувати, особливо ті області, там, де немає військових дій. І ми дякуємо нашим Збройним силам України для того, що вони стримують ворога, але є в нас тут інший ворог і інші є питання. Тому багато є таких зауважень. Ви знаєте, що Вікторія, українка за походженням, сказала, що ми відправляємо, американці відправляють зброю на територію України, але є питання до керівника Офісу президента і в тому, що він співробітничає саме з рашистами. Ну і тут виходить інформація, бистро її, звичайно, забрали, що батько Єрмака служив в спецпідрозділі ФСБ в Росії. Уявляєте? Ну, якщо ви мені скажете, що ФСБшники бувають бувші, ну, помиляємося ми досить сильно. Тому ця інформація точно, і зараз ФБР сказали, що вже передали запит, вона зробила до Байдена, що мають дати точне підтвердження, чи не співпрацює цей керівник Офісу президента з рашистами. І ось виплила така, друзі, інформація. Тому багато ми будемо ще знати. Ви бачили дуже гучних багато звільнень і отака. Але тут щось незрозуміло, знаєте, військовий стан, от показують, що вчителька з Подолу, її зловили за те, що вона була коригувальником і направляла ракети на наших хлопців. Її звільнили за 500 тисяч застави гривень. За 500 тисяч застави. Це, напевно, вона ще не все докоригувала. І от ви випустили її, щоб вона пішла ще трошки докоригувала. Уявляєте? Отакі якісь дурні речі. Якщо вона коригувальниця, куди її випускати? У мене питання, що у нас, якщо військовий стан, є якісь питання, ви точно знайшли і там сказали, що в неї якісь були координати, щось, якісь переписки, все нормально, випустили За підставу. От так у нас процес, друзі, відбувається на території України. Тому максимально затуркують людям голову. Головна зараз задача затуркати, вколоти і всіх перевести в електронний процес. Свідченням цього я ще хочу сказати, що в нас є дома, є Дія, є Мідія, любими шляхами, якщо ви хочете отримати 2,5 тисячі гривень допомоги, знову ви маєте зареєструватися в цих процесах, і там буде навіть всі голосування, які там відбуваються. Зараз взагалі таку фількіну грамоту зробили. У нас в Києві є така Родина-мать, і на цьому щиті там герб Радянського Союзу був, і дуже сильно розкатали цю тему. Боже, що ми будемо робити, що ми маємо замінити, і це голосування лише через Дію. Тому треба зареєструвати там людей, ну, звичайно, на патріотизмі спрацювали, зареєструватися там і більшу кількість туди втягнути. Для чого це робиться? Коли ви вже туди втягнулися, ніби нормальний процес, а потім однією кнопочкою закривають ваше існування, гроші хочуть забрати з обіходу. Отака, друзі, ситуація. Як в Китаї це все робиться, тому зараз в нас. Але коли розкатували цю ситуацію з цим щитом, що там має бути, і визначили, що треба український герб туди помістити, все, це дуже важливо. І в цей момент приймають 7451 законопроект про велику приватизацію, прихватизацію на сьогоднішній день державного майна. Я вже вам казав, що в нас практично в комунальній власності немає шкіл. Їх всіх вивели, вони зробилися як юридичні особи, юридичні компанії, кожна школа, садочки, лікарні. І ось зараз будуть продавати. Взагалі цей законопроект, сьогодні він, вчора подали його на підпис до голови Верховної Ради, і він має там підписати, я не знаю, правда, яка там подальша ситуація. Після підписання голови Верховної Ради передадуть його президенту. Тому там чітко, нормально, ніхто зараз, ну, у нас же ж військовий стан, тому треба за спрощеною системою провести приватизацію. Це може бути без аукціону, точніше, аукціон може бути, але може бути лише одна людина. Взагалі можна голосувати пакетом. Визначення ціни не обов'язково, щоб було комісійно або експертно, як там зроблено. Дозволу від антимонопольного комітету не треба. Все дуже за спрощеною системою, треба швидко приватизувати майно. І коли всі голосували за щит, який там має бути, герб на тому щиті, в цей момент прийняли люди, знаєте, патріотично ж налаштовані, всі там піджари дали і всі голосували за цей процес. В цей момент приймають рішення депутати саме у таку дурню абсолютно, просто забирають майно. Я вам чесно скажу, що це проблема наша, просто проблема абсолютно наша. Ми бачимо, там ворог є зовнішній, це конкретно є ворог, а тут, бачите, саме тяжко з внутрішнім ворогом, який дивиться. Хоча він доста Зареєструвала таку петицію, до речі, через петицію теж є один з моментів реєстрації, для того, щоб у вас персональні дані забрали, зареєстрували петицію про те, щоб на час військового стану депутатам, ви знаєте, що вони собі вдвічі підняли заробітні плати, і там виступав представник Верховної Ради, ви знаєте, що це не додаткові гроші виділилися Верховній, це просто вже на Верховну Раду дали і просто ці гроші розподілили. Ну а що, нам не треба, люди, діти навіть продають якісь там суниці для того, щоб зібрати гроші, всі збирають депутатам по 100 тисяч, вони що так, на передовій, то вони зареєстрували таку петицію про 6,5 тисяч гривень для депутатів на час військового стану. Отака, друзі, ситуація. Хоча з цим військовим станом теж така, знаєте, ще не все зробили по вколюванню, тому що надзвичайна ситуація в нас є, її продовжили, і військовий стан є, тобто два, як має бути на, не знаю, як два стани взагалі одночасно, якісь колізії, але в нас можна все, що хочете робити. Тому сьогодні вже вийшла інформація про те, що Служба безпеки накрила ботоферму, яка дискредитувала нашу владу, і визначили вину. І саме головне, що це знайшли, що це керував це все Порошенко. Уявляєте, 5 тисяч сім-карт там є, велика кількість цих ботів, які давали інформацію, там щось розказували. Але чому Порошенка тоді не садять? Я не можу зрозуміти. Це ж військовий стан, дискредитація. Тим більше, що вже розказують знову, що Порошенко працює з рашистами, і тоді були з 2014 року в нього спілкування, бізнес був в Росії. Ну, якась вибіркова така ситуація. Якщо там десь хтось неправильний і не потрібен, то його швидко затуркують, а щось Порошенка, який має гроші, фінансує ці всі антиурядові і антипрезидентські програми, його ніхто не чіпає. Чого така ситуація? Дивно. Так от відбувається в нас на території, на жаль, України. Тому там вилучили дуже багато техніки, програмне забезпечення, і от зараз відбувається така ситуація, друзі, на території України. Тому дуже мені дивно, що там і як робиться, тому що оці підписані угоди про зерно, нарешті вже перше судно вийшло з порту українського з кукурузою, воно прямує десь туди в Африку. Не кажу, що благополучно все пройшло, все нормально, але я ще раз кажу, то, що нам дали підписати, це ніби нормально, але преференції отримали рашисти. Тому нам угоду для українців абсолютно не розказали, що там робиться, які преференції отримала Росія. Я кажу, що вони потихеньку-потихеньку це все для нас, для того, щоб забити весь процес, викручують, показують і тихенько підписують якісь певні речі. <laughs> Тому В них титана не було для того, щоб робити набої. Зараз зняли ці обмеження. До речі, рашисти далі продовжують кошмарити Європу. Північний потік 1, вже прийшла та турбіна, вони не спішать ставити цю турбіну і далі шантажують. А саме більше там вона боїться про те, щоб не бути замерзлою, це Німеччина. Я так підозрюю, що найближчим часом стане така ситуація, що і знімуть обмеження якихось оцих обмежень, які були впроваджені якимись тими пакетами, ну, на час опалювального періоду. Така мені так видається, що буде ситуація. Тому давайте будемо слідкувати за цими обставинами. Я кажу, ну дивно, дуже дивно, що відбувається, якісь такі незрозумілі речі. Є алюміній, значить, то має бути алюміній. Є там якась ситуація, значить, є така зрадники, значить, давайте будемо зрадниками в процесі займатися. До речі, ніхто з, це вже питання, я не хотів, бо дуже важка тема щодо азовців, хлопці, які загинули і зараз вже помаленьку розкручують. Ніхто ж день жалоби не оголосив, хвилину мовчання, ніхто. Це дійсно герої, яким сказали здатися, і бачите, так от знищили цих хлопців, і ніхто на державному рівні навіть не відреагував. А зараз наші розкручують таку інформацію про те, що є інформація, що це вагнеровці зробили без узгодження з Міністерством військовим, Міністерством Росії, тому ніяких відповідальностей Росія за це не буде мати. Ось, друзі, така вже інформація розкручується. Дуже всім рекомендую, подивіться саме фільм «Хвост виляє собакою», ви отримаєте масу задоволення і ви подивитесь, як готується суспільство до тих обставин, які мають відбуватися, як готується свідомість, як перевертаються факти для того, щоб зробити ну, так, як їм потрібно. Тому давайте будемо об'єднуватись, давайте будемо щось писати на даний момент, тому що в нас є зараз війна, як би там не було, рашисти стягують свої війська, як би там не розказували, вони виснажені і так далі. Зараз вже показують, що вони там значні сили підтягують. Та ту рашистів там, як дурака махорки, тих всіх виродків є багато, і зброї так само, тому ми потребуємо допомоги, звичайно, від наших партнерів. Друзі, слава нашим Збройним силам України, слава нашій українській нації. Ми маємо пережити цей момент. І астрологи кажуть, там я на це не звертаю увагу, але кажуть, що з України почнеться крах оцих всіх єдиного управління світового, і українці мають взяти на себе цей, як флагман, знаєте, от, рашистам не дали провести День військово-морського флоту в Криму, там якийсь власного виробництва дрон впав в їхній штаб, і Путлер побіг в Санкт-Петербург проводити ситуацію, знову розказувати, які в нього там ракети. Тому зараз нам дають таку роль і кажуть, що ми маємо вистояти. Дай Бог, щоб ми все-таки вистояли. Ми сильна нація і ми точно переможемо. Зараз максимально треба допомагати нашим військовим, тим, хто потребує допомоги, тому що війна все-таки відбувається. Ну а цих зрадників давайте будемо пробувати якось помаленьку відстороняти від процесів злості, яку вони роблять. Ну а після перемоги наших Збройних сил України треба буде і зачищати наші внутрішні тили, бо без цього просто фізично не буде. Так що, друзі, тримаємося, ми переможемо. Все буде Україна, це точно.